Слава Україні! Слава нації! Україна! Сьогодні влада не хоче почути Майдан, тому що, дякуючи Майдану, на крові Майдану нова влада прийшла. Сьогодні для влади Майдан не представляє цінності. Стає запитання, чому? Чому влада не хоче почути Майдан? Тому що Майдан складається з простих громадян. А з чого складається влада? Влада складається з олігархів. Нічого не міняється. Один клан замінює другий клан. Майдан складається з простих мирних громадян. Майдан шляхом революції, через тортури, катування та загибель сотень людей змінив владу заради її повного перезавантаження з метою боротьби з корупцією, проведення люстрації всіх чиновників, дострокових президентських та парламентських виборів. Так, Майдан? Затвердив тимчасовий уряд 26 лютого 2014 року терміном на 100 днів ось тут на Майдані. Ось тут на сцені вони виступали і сказали, що вони прийдуть на Майдан і прозвітуються перед Майданом, перед людьми. Але вони вже нас не чують і цього робити не хочуть. Ганьба такій владі!
Ганьба!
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 Продовжу далі. Нова влада, заручившись підтримкою Майдану з числа олігархів, по квотам між трьома опозиційними силами поділила владу. Ми знаємо, що УДАр, Батьківщина і третя сила, вони між собою поділили квоти. Знаєте, як це називається? Це називається, що у всіх міністерствах і відомствах із трьох різних партій керують люди. Це називається лебідь, рак да щука. Так? Вони рвуть країну на частини і нічого не розуміють, як далі вести країну, як змінювати систему влади. Вони хочуть залишитися у корита і далі грабити країну. Ми цього не дозволимо, так?
Так!
Тільки завдякуючи активній позиції Майдану, який вони так швидко намагались розпустити або розігнати, їм не вдається далі дерибанити ресурси країни, торгувати посадами та продавати окремі частини території України в користь Росії. Ми бачимо, що нова влада робить. Анексія Криму. За Кримом Донецьк і Луганськ. Влада зраджує, влада обманює, влада не діє ефективно, тому що вони є запроданці, так? Їх треба гнати в шию геть, так, Майдан?
Тільки через утворення батальйонів «Україна», Айдару, Донбас, Азов з патріотів Майдану їх чергова зрада не здійснилась. Майдан і влада використовують різні методи. Ми довіряємо, а влада бреше та зраджує, так? Мета Майдану – зберегти Україну та незалежність, вступ до Європи та подальший розвиток територіальних громад. Мета олігархів – поділити країну між собою та через військові дії знищити патріотично налаштоване населення, винищити всіх патріотів України. Ви згідні зі мною? Так, ганьба такій владі! Для олігархів війна – це спосіб зберегти свій капітал, а народ використати як інструмент в цій боротьбі. Ми цього не повинні дозволити. Майдан має своїх лідерів, але олігархи їм не дали можливість проявитись на Майдані. Ми знаємо, як вони не давали нам на сцені виступати, як вони блокували всіми способами не донести до громадськості ті ідеї, за які ми боролися, за які стоїмо тут на Майдані. І я дякую вам, кожному присутньому тут. Сьогодні відновлюється Майдан, сьогодні утворюється народовладдя, сьогодні Майдан здійснює контроль над владою, ні узурпації. Ми будемо боротись з корупцією, ми проведемо люстрацію всім чиновникам, так? Ми змінимо всіх керівників головних управлінь, міністерств і відомств, так? І кожен малий Майдан, починаючи з села, района, області, до України знову підніметься, так? І знову ми підемо новою силою на цю владу. Ми очищимо цю Україну від цієї нечисті, від цієї олігархії. Так, Майдан? Слава Україні! Тому влада до Майдану не прислуховується. Уряд разом з лідерами опозиції боїться Майдану. Боїться прозвітувати про пророблену роботу та пройти люстрацію через Майдан. Ось тут. Через Майдан люстрація всім чиновникам, всім міністрам, всім. І ініціативу повинен взяти президент. Ми звертаємось до новообраного президента, якому ми довірили, якого ми обрали. Нехай він весь кабінет міністрів сюди, на Майдан. Всіх, всіх чиновників через люстрацію, так? Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Дякую за увагу!